Давайте розпочнемо з ситуації на Східному фронті, тому що дуже багато інформації надходить і дуже багато коментарів з приводу того, що відбувається в тому числі і у Бахмуті, і навколо Бахмуту. Окремо проговоримо це. Що, що зараз відбувається на Східному фронті, що, які, які зміни і чи зміни ці свідчать про те, що ми от-от напередодні великого наступу і е, великих змін на лінії фронту?
Ну, <clears throat> дай Бог, щоб це був великий наступ. Я, звісно, без сарказму про це кажу, але дуже великі очікування, якби так не трапило, що очікування перевищили те, що ми зможемо зробити. Дійсно, зараз всі в передчутті, вже не тільки наш підрозділ, а всі вже втомилися від нашої оборонної стратегії. У нас навіть Міністерство оборони називається, а не наступу. Тому дійсно гвардія наступу і наш батальйон дуже активно, і взагалі наша бригада дуже активно готується до контрнаступу. Коли він відбудеться, це, звісно, секрет, на якому напрямку ми теж не знаємо, ну, от щиро не знаємо. Але знаємо, що є там куди вдарити. Ну, що відбувається? Авдіївка так само, не можна сказати, що там все без змін, але ми тримаємо позиції, це важкі бої, це втрати з нашої, і, слава Богу, з сторони Російської Федерації, яка на нас напала. Тобто там важка ситуація, але не будемо забувати, що не дивлячись на те, що навколо Авдіївки дуже складно, але ми втримуємо вже ці позиції більше ніж вісім років. І ще нагадаю, що ми стоїмо на околицях Водяного і Опитного, а це приблизно два з половиною-три кілометри до Донецького аеропорта, який логічно з західного боку, з північно-західного закінчує місто Донецьк. Тобто до Донецька три-чотири кілометри, і я думаю, що один із наших контрнаступів, ну, я, ми не здивуємо цим, тому що ще є Мар'їнка, яка там не більше ніж п'ятнадцять кілометрів від Донецьку і так далі, і так далі. Піски ті ж самі і інші позиції, з яких ми можемо атакувати е, місто, яке уособлює собою ел де ен ер і всю Донеччину, тобто місто Донецьк. Мені б дуже хотілося знову зайти і в Піски, і в Донецьк, і звільнити це місто від орків, які там прописалися на довгих вісім років. Це по-перше. По-друге, що стосується Бахмуту, теж ведуться дуже страшні бої. Не буду розказувати, самі всі можете подивитися по карті, скільки кварталів ми ще тримаємо, але це героїчна боротьба і вони нам дуже потрібні. Хромове на сьогоднішній момент наше, Часів Яр наш, ми ведемо бої досить успішні і подвинулися аж на три кілометри в районі Кліщіївки, Озерянівки. Це дуже важливо, тому що ми можемо зайти в тил до е, південного крила, який з півдня заходить е, в Бахмут і допомагає оточити повністю Бахмут. Тому під Бахмутом як було гаряче, так і остається гаряче. На сьогоднішній момент ми дуже успішно працюємо артилерією. Артилерія ну просто причудово працює. Наскільки я знаю, ми розбомбили не тільки величезні склади з боєприпасами, які Пригожин казав, що у нього вже немає, але ми їх знайшли. І живої сили там полягло дуже багато. Те, що е, побігли е, їхні е, так звані орки, так звані воїни-орки, це підтверджена інформація. Якраз в тих селах, які я вище сказав, е, спостерігається відход російських сил. І е, дивлячись на масовість, ми можемо сказати, що це не тільки їхній відход, а й наші дуже ефективні дії, тому що зміна на сто метрів, на п'ятдесят, на двісті – це вже успіх, а три кілометри – це, повірте, це вже може бути і прорив. Можливо, з цього напрямку, з Бахмутського, чи, як би нам хотілося, з Лиманського, з заходом в Луганську область аж до Лисичанська, і почнеться великий наступ. Зараз всі в очікуванні, всі, ну, як практично готові. Ми готові практично в будь-який момент виїхати на передову і підсилити наші підрозділи, які зараз там знаходяться. Але все ж таки очікуємо, і повинна бути якась несподіванка. Який це напрямок буде, ну, можна тільки гадати. Дуже багато напрямків є, де вони вже бояться, де вони вже відводять свої війська. Тобто нам є величезне поле для того, щоб їх атакувати. І е, моральне право, і моральна така перемога вже дійсно за нами, тому що ми нагнітаємо цю ситуацію вже дуже давно. А їм готуватися і нарощувати сили не є можливим, тому що без мотивації відповідної, без настрою, а в них його немає, вони розуміють, що вони загарбники і вбивці, воїни не перемагаються. Тому перемога буде за нами. Я впевнений, що через деякий час, можливо, до кінця цього місяця вже будуть конкретні результати, і нам буде чим пишатися.
Оптимістичне відео вчора записав і командир сто двадцять сьомої окремої бригади Т Р О Роман Грищенко, який нині воює в Бахмуті. Подивімося, що сказав пан Грищенко.
Я Грищенко Роман, командир сто двадцять сьомої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. В Бахмуті обстановка важка, але контрольована. Наші хлопці та дівчата виконують свої обов'язки і стримують всі навали ворога. Хотів би сьогодні подякувати не тільки своїм хлопцям та дівчатам, які молодці, безумовно, але хочу подякувати тим хлопцям і дівчатам, які не в самому Бахмуті, а на Бахмутському напрямку виконують свої завдання. Щиро дякую, молодці, радіємо за ваші успіхи, так само, як і ви за наші. Щиро дякую. Слава Україні!
До речі, до речі, кілька днів тому Пригожин говорив про те, що сімдесят друга окрема мотострілецька бригада Збройних сил Росії от під Бахмутом втратила п'ятсот людей та три квадратних кілометри відвоювали наші герої. Якщо це відео готове, ми покажемо ще і Пригожина.
Мы сейчас проехали по позициям, слышали то, что происходит. У нас армия бежит. Бежит, потому что семьдесят вторая бригада сегодня просрала три квадратных километра, на которых у меня погибло порядка пятисот человек.
І цю інформацію підтвердив командир тактичної групи «Азов», який входить до третьої окремої штурмової бригади, Андрій Білецький у телеграмі. Подивімося ще і Білецького.
Слава Україні! Доповідаю. В результаті наступальних дій третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України розгромлені підрозділи сімдесят другої бригади Російської Федерації. Фактично повністю знищені шоста і восьма роти даної бригади. Розбита бригадна розвідка. Знищена значна кількість бойових броньованих машин, захоплена значна кількість полонених. Загу-, так званий третій штурмовий загін Че Ве Ка «Вагнер» поніс великі втрати. Наступальні дії велися в смузі шириною три кілометри і глибиною два кілометри шістсот метрів. Вся дана територія повністю звільнена від російських окупаційних військ. До бійців третьої штурмової бригади. Для мене велика честь битися поряд з вами.
Що, по-вашому, пане Ярославе, має статися для того, аби Східний фронт з боку росіян посипався остаточно?
Ну, хотів зазначити, що е, те, що сказав Пригожин, він сказав, що сімдесят друга е, дала слабіну і покинула позиції. Ну, ми бачимо на відео, як наші хлопці не тільки їх розстрілюють з кулеметів, але вже і чавлять, тому що ті не хочуть здаватися. Е, а е, наскільки я почув, що е, я втратив п'ятсот моїх ребят. Ну, ви знаєте, п'ятсот ребят в одному бою за один день – це не втрати, це, ну, подсудне діло, це колосальні втрати. п'ятсот душ – це е, Ну, це навіть не три роти, це більше, ніж три роти. Це він цілу бригаду, ой, перепрошую, батальйон втратив за один день. От, тому колосальні втрати такі, я думаю, їм, йому просто вже ніким воювати. А як він позиціонує себе як професійну армію Вагнера, втрата батальйона це, ну, це вже вирішує дуже багато. Це він не три кілометри втратить, а більше. А що нам треба робити? Ну, нам треба, по-перше, отримати і навчитися керувати тим обладнанням, яке нам передає Захід, тому що якщо ми не будемо досконало володіти тими ж бронетранспортерами і тією зброєю, яку нам передають, і потім одним кулаком просто вдарити по декілька е, участкам, які будуть вижені. Ми, ми вже за цю війну побачили, що ніякі вони не вмілі воїни. Е, атакувати вони вміють, але це хвилі е, смертників, хвиля за хвилею, коли вони йдуть, уже собі подібних роблять бруствери, уже захищаються, ховаючись один за одного, коли трупами вже все завалено, ну так як було в Другій світовій, ми вже ці приклади знаємо, коли німецькі кулеметники сходили з розуму, бо вони не розуміли, як можна тиждень стріляти в одному напрямку, і там уже буде сім, вісім, десять слоїв е, русських солдатів. От, тому з атакою у них ще якось виходило, тому що банально закінчувалися патрони у хлопців і боєприпаси, і ми трошки здвигалися. А от з обороною ми побачили і на Лиманському напрямку, і на Харківському, на Херсонському, що як тільки ми починаємо не те, щоб бравірувати цим, а організовано їхати на танках, розстрілюючи їхні позиції, коли вони не можуть підняти їх голови, вони просто тікають, просто банально тікають. І вагнерівці тікають, і регулярні війська, і чмобіки, і всі. Тому нам треба зібратися в якісь кулаки, які знає, звісно, наше керівництво, і вдарити по деяким позиціям. Я думаю, у них не тільки просяде в районі Озерянівки і Кліщіївки, про які казав і Білецький, і е, очільник Вагнера, забув, як його звуть, але це не важливо. Але у них все просяде, і вони втратять, да, не буду обзивати його, але вони втратять не тільки три кілометри, вони втратять всю лінію фронту.
Пригожин.
Тому ми очікуємо, де ми зробимо удар, я впевнений, вони не знають. Можливо, ми зробимо його на Придністров'ї, для того, щоб відволікти їх від основного удару. А потім побачимо. Я думаю, буде скоріше бігство з усіх сторон, без спальників, без штанів, тільки з одним автоматом і по чистому полю. Як це ми вже бачили не раз, коли хлопці атакували на напрямках, яких я зазначив вище.
Ви вже згадали ту людину, яка очолює Че Ве Ка «Вагнер», і не будемо всує не згадувати його прізвище, але він доволі часто дискутує з керівництвом Міністерства оборони або, вірніше, Міністерством нападу Російської Федерації. І тут, ну, виникає абсолютно логічне питання, чи не вводить він публічно в оману, що відбувається на фронті? Ну, бо і по-іншому якось зрозуміти, що там відбувається така махновщина, що з одного боку Вагнери, а з іншого боку офіційна армія і керівництво Вагнера за логікою мало б входити в підпорядкування хоча б якесь Збройних сил Російської Федерації, а виглядає так, що він там якийсь опозиціонер, який постійно щось навалює на Шойгу і Герасимова.
Ну, дивіться, для того, щоб це була приватна армія, по прикладу там американських армій, я не пам'ятаю, як вони називаються, там Блесміт і так далі, повинен бути вільний обіг хоча б стрілецької і іншої зброї. Повинні бути відкриті контракти на постачання тих же снарядів, пушок, гармат і інших, катюш, всім, чим вони користуються. Давайте подумаємо так, чи дозволено законодавством Росії існування приватної армії? Ну, звісно, не дозволено. Як він набирає людей в містах не столь отдаленных? Туди приїжджають представники звичайних військових частин, і вони підписують як посередники всі договори про так звані оці маніпуляції і звільнення і так далі, що теж не відповідає законодавству. Де він бере зброю? Чи може він хоч один автомат, не, не карабін, який продається у них, перероблений з автоматичної на одиночне стріляння, а звичайний автомат придбати в такій кількості, щоб зробити приватну армію? Звісно, ні. Це склади Міністерства оборони Росії. Чи може він купити пушки, танки і так далі? Ні. Це танки, які передаються з частин, які є в користуванні і на обслуговуванні частин і так далі. Я вже не кажу про логістику, про мільйони тонн дізеля, про обслуговування техніки, про харчування, про постачання води. Це ціла величезна кухня, тилова і так далі. Тому ми маємо справу з, з мені здавалося, можливо, так і є, з звільнившися з пут і бюрократії якимось підрозділом, але Збройних сил Росії, який в, який, в якийсь момент не поладив і розійшлися усні домовленості з міністрами і так далі, і не були виконані ті поставки. І Пригожин зараз просто уникає вселенського позора, тому що він розуміє, що він, спортивши відносини з Шойгу і з іншими е, керманичами Міністерства оборони, лишився без боєприпасів, а так як він повністю залежний і є формально частиною Збройних сил Росії, він не отримує зараз того, що він просить і вимагає. Тому він пішов у публічний простір. Це що йому дає? По-перше, він вже є медіа фігурою дуже значущою в Росії, і це дає йому якісь преференції. А так як йому діватися нікуди, він розуміє, що він один з наряду з Путіним, з Шойгу і так далі, злочинців. Він грає в ва-банк, він вимагає снаряди, розуміє, що він їх не отримає, і тим самим знімає з себе відповідальність по відношенню до російського народу, по відношенню до російської влади за успіх своєї е, терористичної групи, яка називається е, Вагнером. Тому от така, на мій погляд, ситуація на самом деле, і ніякої окремої структури не може бути в країні, в якій навіть кулю не можна купити без дозволу. Це не Сполучені Штати, в якій існує Blackwater, чи як називається ця армія, яка і закупівлі має, і офіційний статус має, і, я думаю, і сплачує податки, і так далі, і так далі. Що таке Вагнер? Ну, я думаю, вони хотіли не Махновщину створити, вони хотіли, мені здається, створити армію, яка буде вирішувати локальні конфлікти і отжимати невеликі бізнеси, а бізнеси на рівні країн в Африці і на Південному, на Ближньому Сході, і водночас бути якоюсь ефективною єдиницею на полі боя без бюрократії, без того, що заважає регулярним військам будь-якої армії бути ефективними в війні.
Тим часом розвідка Великої Британії повідомляє про те, що Міністерство оборони Росії у квітні завербувало на війну до десяти тисяч в'язнів. Таку статистику дають британські розвідники. Ми знаємо, що і минулого року активно Пригожин їздив по колоніям і по зонам і збирав цих засуджених. Така кількість в'язнів на фронті, це означає, що у них кадровий голод, вони не хочуть залучати додаткові резерви, чи це просто, грубо кажучи, м'ясо, яке вони готові просто кинути в горнило російсько-української війни?
По-перше, дійсно у них існує кадровий голод. Вони до сих пір своїй, не буду казати нації, своєму плем'ю, плем'я, да, не пояснили логіку війни, не пояснили, що буде перемогою, не пояснили, навіщо ця війна і так далі. Вони намагаються щось там зараз придумати. Кажуть, ну от нашою перемогою буде, якщо ми звільнимо, звільнимо ті області, які ми об'явили вже своїми і закріпили це в Конституції. Ну це ж смішно. Це ж смішно. Ви загарбники, навіть для того тупого народу плем'я російського, вони ж розуміють, що це ніякі Херсонська область і Запорізька, Запорізька область ніколи не були в складі Росії. Можливо, в Російській імперії, але ну ви ж не правонаслідники. Це ви хочете, щоб ви були правонаслідники Російської Російської імперії. А у вас же Російська Федерація, у вас ніколи таких областей не було. І тому така ціль поставлена, вона не працює. Тому їм треба, ну, дійсно щось пояснити своєму народу, і вони намагалися зробити з цієї спецоперації священну війну, теж нічого не вийшло, тому що ми не воюємо на їхній території поки. Поки не воюємо. І це не мої фантазії. Я вважаю, що треба стартувати з високого старту і пред'являти претензії не тільки на українській території до дев'яносто першого року, а говорити і опублічувати свої наміри зайняти і Курськ, і Білгород, і Ростів. І я кажу це не тому, що мені подобається Ростів казати, тому що на мапах ще до двадцятого року так воно і позначалося. І на український Таганрог, в якому народився український письменник Чехов Антон Павлович. Тому е, на сьогоднішній момент їм нікого набирати, бо для того, щоб іти на війну, треба бути мотивованими і розуміти, навіщо це робити. Що є для них зараз е, уголовники? Ну, у них якась дивна схема, яка е, працює тільки в Росії, тобто вони хвилями е, на наші позиції закидують бійців. Спочатку йдуть е, самі матьорі, тобто це уголовники, потім йдуть ті, хто вміють копати, тобто це е, чмобіки і так далі, а потім уже вагнера чи інші більш професійні закріплюються на позиціях. Е, мушу сказати, що не дивлячись на величезні втрати, тобто там один окоп може займати п'ятдесят душ і лежати мертвим навколо його, але вони займають цей окоп. І ми відходимо, тому що ну, шквальний вогонь п'ятдесяти автоматів одночасно там за підтримки фаготів і іншого, там, інших труб, які предназначені для боротьби з танками, які просто стріляють в наші бліндажі по нашим позиціям. Дійсно, ми відходимо, тому що для нас наш солдат – це величезна цінність, і всі це знають. Для них не проблема втратити сто чоловік, щоб зайняти там траншею п'ятдесят метрів і продвинутися на двадцять метрів вперед. Тому для чого їм потрібні? Їм треба дійсно м'ясо. Жертви для них серед військових на цій, як вони називають, спецоперації, нічого не визначають, вони це не признають ніколи. І вони на сьогоднішній момент признали там втрату чотирьох чи п'яти тисяч своїх солдатів, хоча навіть американські експерти кажуть про більше ніж сто тисяч втрачених солдат російської армії. Тому, оскільки б вони не набрали, війна, вони розуміють, чим закінчиться, і вже як і Нью-Йорк Таймс і так далі, всі кажуть, що війна починалась для того, щоб бліцкригом взяти Київ, а зараз вона продовжується, щоб сохранити лицо Путіну і якось вийти з даної ситуації. От і все. Йому треба якісь е, зараз не дати, а йому треба знайти якісь виправдальні слова чи виправдальні дії для того, щоб закінчити цю війну не те, щоб достойно, а не втративши свою владу в Росії. Він все робить для цього, в цьому і причина.
Ви згадали про те, що війна, перенесення війни на територію Російської Федерації в перспективі може дати певні результати для української сторони. Британія поставила вже далекобійні ракети Україні. Про це повідомляє сі ен ен, тобто це поки що сі ен ен, поки що публічно не підтвердження, не підтверджено про надання такої зброї. Тобто далекобійні ракети – це триста кілометрів, і вони дозволяють Україні вже знищувати і склади ворожі, і техніку, яка знаходиться на аеродромах в глибині Російської Федерації. Наскільки, по-вашому, вихід війни за межі Української держави на територію Російської Федерації, наскільки це допускають наші партнери, які допомагають нам зброєю? Тобто Британія, зрозуміло, що, якщо вірити сі ен ен, поставила ці далекобійні ракети. Чи вони все ж таки побоюються, що це перетвориться в щось більше, аніж російсько-українська війна?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент ми ж і самі не розуміємо, для нас президент поставив таку мету вийти на кордони. Чи є це закінченням війни? От ми їх відтіснили на кордони, і зараз бої ведуться в приграничних областях Чернігівської, Харківської, Луганської, Донецької області і так далі. Ну, чи закінчення, чи є це закінченням війни? Ні. Чи будуть прилітати ракети в Харків, в Суми, в звільнений Луганськ, Донецьк і так далі, в Маріуполь і так далі. Будуть прилітати. Ну, це не закінчення війни. Чому Сталін пішов далі, поки не знищив а, всю армію а, Німеччини, не зупинився? З двох сторін разом з Сполученими Штатами вони знищили всю армію. Потім з, заставили підписати капітуляцію і потім роззброїли всю армію. Я думаю, це логічний крок для того, щоб ця армія через п'ятнадцять, через двадцять, через тридцять років, пройшовши е, е, приниження через вибачення, через е, зрозуміння всієї, всього народу, що вони зробили помилку, це може привести до того, що вона відмовиться від своїх мілітарних і імперських амбіцій. От. Чи відмовиться Росія сьогоднішня, яка з захватом заглядає в рота до Путлера, від своїх амбіцій на Україну, чи там готове населення, чи повстане воно, чи вибачиться перед Україною, чи будуть їх насильно під автоматами водити і дивитися документальні фільми про Бучу, про Ірпінь, про Маріуполь, про інші, про Мар'їнку, про інші знищені міста? Я дуже сумніваюся. Чи зміниться щось в росіянах? Дуже сумніваюся. Тому не тільки звільнення, а можливо, треба західному світу і нашому президенту думати про те, як ми будемо жити не після того, як вийдемо на кордони, а взагалі на десятиліття вперед, вперед, на двадцятиліття, на тридцять років, на п'ятдесят років. Чи не накопить Росія через п'ятнадцять років достатньо знову е, шахедів, накупить іскандерів і так далі, С триста і так далі, і не буде вона знову йти на нашу територію. А що їй заважає це зробити? А що змінилося в ній? Нічого не змінилося. Тому такі думки вже треба вкидати в суспільство і вже треба думати про те, як ми будемо жити з цими, вибачте, мудаками після виходу на кордони. З ними ж нічого не трапиться, вони не зміняться. Вони як були імперцями, вони просто, можливо, можливо, оберуть собі іншого царя. І я впевнений, що він буде ще гірший, ніж цей. Тому що їхній цар, їхній Путін – це квінтесенція, це вижимка, це витримка, це настойка їхнього розуміння існування зараз на планеті Земля. Вони все бажають, а він просто це реалізовує і просто це декларує. Вони всі в захваті від свого царя.
Дякую, дякую, пан, пане Ярославе.
Тому, тому на сьогоднішній момент е, треба, я думаю, в суспільство вже вкидати готовність не тільки звільняти українські міста, які я перелічив, а і повністю займати територію і Москву,
Дякую. Маємо виходити з ефіру, вибачайте. Це був Yaroslav Lysenko, боєць третього батальйону оперативного призначення «Свобода» у складі бригади швидкого реагування Нацгвардії України «Рубіж».